Так, на чемпіонаті світу з параспортивних танців виступив рівнянин ІванСівак. Спортсмен виборов золоту медаль у трьох номінаціях. Зокрема, 22 листопада у одиночних змаганнях фрістайл серед чоловіків ІванСівак здобув першість, показавши суддям танець у образі олімпійця.
Всі перемоги на всіх змаганнях я завжди присвячую нашим військовим в першу чергу, ще з початку того, як окупант вступив на нашу землю ще з 2014 року. Для мене це найважливіше, тому що я знаю, завдяки кому я маю свою країну, я маю можливості виїжджати, і це саме основне і саме головне, і самі першочергові люди, військові, збройні сили, волонтери, всі, хто робить максимум для перемоги нашої країни. З цього чемпіонату світу мені і разом з партнеркою вдалося перемогти в трьох категоріях: двох сольних і в одній категорії з моєю партнеркою. Це дуже, <laughs> дуже хвилююче, відповідально, і одним з таких головних моментів це те, що категорія з партнеркою – це перша золота нагорода саме на чемпіонаті світу для нашої країни. Так? Наша країна довго якби до цього йшла, переді мною інші спортсмени виступали в цих категоріях і завжди десь трішки не вистачало. От, наприклад, 2 роки тому ми з Оленою також на чемпіонаті світу виступали і ми були другими.
У парі з Оленою Данкевич ІванСівак виборов золото у класі «Комбі Латина 2». Тренувалися частіше окремо, розповідає спортсмен. Він готувався до чемпіонату у Рівному на базі регіонального центру «Інваспорт», а партнерка у Києві.
Ми аналізуємо, що нове танцюють там інші, але не завжди вдається знати і розуміти, що буде, коли ти вийдеш на паркет. Тому що з'являються нові пари, і конкуренти дійсно ростуть, вони бачать наше танцювання, бачать наш прогрес, щось беруть собі, і постійний аналіз. І на змаганнях, звичайно, що коли ти танцюєш, ти не бачиш конкурентів збоку, ну, хіба що там десь трішки зовсім, і ти не розумієш, наскільки це могло виглядати там краще, гірше, так? І хвилювання було до останнього моменту, до того моменту, поки не назвали вже на нагородженні, не називають друге місце, тоді ти розумієш, що на першому.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.